Відтоді, як Валерій Головко обійняв посаду голови облдержадміністрації, минуло сто днів. Про свої досягнення за цей час та плани губернатор поділився із журналістами. Говорить, він прийшов ламати стереотипи влади, нищити хабарників та непрофесійних керівників. Почав з установи, яку очолює.
Я сьогодні ініціював дуже серйозну реорганізацію в системі обласної державної адміністрації. Відбудеться скорочення, відбудеться об»єднання певних управлінь. Відсотків шістдесят сьогодні не змогли довести мені особисто, що та чи інша людина на посаді повинна працювати і має певне навантаження.
Питання забудови історичної частини міста очільник області пообіцяв невдовзі вирішити і розібратися з правопорушниками. Каже, якщо незаконні дії забудовників будуть доведені, особисто ініціюватиме відкриття прокуратурою кримінальних проваджень.
До першого травня я прозвітуюсь щодо правильності чи неправильності надання документів чи пакету документів, пов»язаних з застройкою історичної частини міста з боку Д Б К нашої області на відповідність. Тобто кожна компанія, яка в червоній зоні, я буду знати по кожній компанії, чи є пакет документів, чи нема пакетів документів, чи є е, сьогодні е, законні підстави будувати в історичній частині міста, чи немає.
Щодо програми енергозбереження Валерій Головко зазначив, область зобов'язана шукати шляхи економії та переходити на альтернативні джерела енергії. Цю справу голова облдержадміністрації взяв під особистий контроль.
Якщо ми сьогодні хочемо бути країною енергетично безпечною і незалежною, ми повинні йти по цьому шляху. Просто сьогодні включати конфорку, відкривати форточку і спалювати газ, ну, я вважаю, що це, знаєте, позавчорашній день. Да, повинні шукати, ми повинні рахувати свої доходи і видатки на комунальні речі.
Під кінець зустрічі губернатора запитали, чи подобається йому нинішня посада. Той відповів – подобається. Попри серйозні навантаження, говорить голова, має мрію довести – не вся влада ганебна і він прийшов не красти.
Я ж свою посаду не розглядаю як бізнес. Я казав, кажу і буду це казати. У мене тут нема бізнесових інтересів. Я вважаю це позитивом. Це там плюсом, що сьогодні там, я людина, яка сьогодні не вистроює паралельно зі своєю посадою там, чи не використовує можливості своєї посади для вистроювання свого особистого бізнесу.
Не забуває обласна влада і про захисників батьківщини. Невдовзі в області планують відкриття центру реабілітації та відпочинку військовослужбовців та їхніх сімей.